Ще з моменту створення першої ракети цей дивовижний літальний апарат набув неоднозначної репутації. В руках учених це механізм, який відкриває дорогу до нових світів, а у руках військових смертоносна зброя масового знищення. Сьогодні ви дізнаєтесь про найшвидші з них, а так як більшість даних засекречено, інформацію довелось збирати буквально по крихтах. Ракета Р-12. Рейтинг відкриває ракета, яка є найшвидшою серед ракет середньої дальності. Ракета Р-12 була першим комплексом стратегічного призначення, що використовує компоненти палива, що зберігаються, і повністю автономну систему управління за рахунок модифікацій, серед яких відсутність проміжного днища в баку окислювача і деяких особливостей у конструкції. Ракета могла розвивати швидкість у 13 680 км за годину. Ракета 53 Т-6 «Амур» – єдина небалістична ракета нашого топу, але від цього не менш швидка, створена саме для боротьби з ракетами, так сказати, протиракетна. Амур розвиває швидкість 19 800 км на годину. Пристрій був створений ще у 1989 році і призначався для ліквідації маневрених цілей та гіперзвукових літальних апаратів. СМ-65 «Атлас». Наукова розробка даної зброї проводилась у 1951 році в рамках засекреченої програми МХ-1593. Також це перша у світі прийнята на озброєння міжконтинентальна балістична ракета, яка до 1964 року становила основу ядерного потенціалу США. Ракета розвивала швидкість 20 880 км на годину, а в майбутньому послужила основою для створення сімейства космічних ракет-носіїв «Атлас». UGM-133A Trent 2 – американська триступінчаста балістична ракета, що проєктувалась спеціально для запуску з атомних підводних човнів, створювалась у рамки програми Trident за часів Холодної війни з метою створення альтернативи радянським балістичним ракетам. Пристрій розвиває швидкість приблизно 21 тисячу км на годину і має максимальну дальність 11 300 км. І вона досі перебуває на озброєнні ВМС США. РСМ-56 «Булава». Булава є найшвидшою балістичною ракетою, що працює на твердому паливі. Розроблялася спеціально для розміщення на підводних човнах проекту 955. В даний момент ракета значиться на озброєнні рашистів і розвиває швидкість 21 600 км на годину із загальною дальністю польоту у 8000 км. Р-7. Р-7 – це радянська МБР, створена в 1956 році. Це єдина МБР у світі, що доставила боєголовку на міжконтинентальну дальність. Ракета розвиває швидкість 24 480 км на годину. На базі Р-7 створена ціла родина ракет-носіїв, які зробили великий внесок в освоєння космосу. На ракетах сімейства Р-7 було запущено в космос багато космонавтів, у тому числі і Юрія Гагаріна. Р-36М «Сатана». Радянський стратегічний комплекс «Сатана» є важкою двохступінчастою МБР. Ракета цього типу є найпотужнішою з усіх МБР, коли створеною людиною. Ракета розвиває швидкість 25 560 км на годину і здатна пролетіти понад 16 тисяч кілометрів. В даний момент більшість ракет пройшла роззброєння, а їх двигуни використовуються для запуску космічних апаратів. Проект Тополь-М є російський ракетний комплекс, що став першим МБР, розробка якої була завершена в рашистів вже після розпаду СРСР. Унікальний маршовий двигун ракети дозволяє їй набирати швидкість 26 280 км на годину, що набагато швидше за попередні типи ракет аналогічного класу. Прийнята на озброєння в 2000 році, ракета стала основою сил ракетних військ росіян. Dongfeng 5A. Китайська ракета була взята на озброєння ще в 1981 році. Це МБР здатне розвинути швидкість 26 640 км на годину. Ключовою особливістю моделі є висока точність. Ракета потрапляє в ціль менше кілометра, шириною пролітаючи при цьому більше 12 тисяч кілометрів, а на підготовку запуску їй необхідно лише 60 хвилин. Minuteman LGM-30G. Minuteman являється першою у світі твердопаливною міжконтинентальною балістичною ракетою, а також однією з наймасовіших в історії. В даний час вона є єдиною МБР наземного базування в США, а також є найшвидшою у своєму класі в термінальній фазі. Ракета розвиває швидкість 28 440 км на годину, що робить її найшвидшою у світі. Такий вигляд має список найшвидших ракет, проте хто знає, як швидко він зміниться. На розвиток військової сфери щороку витрачаються мільярди, і, можливо, вже завтра наш список може кардинально змінитись. І хто знає, може, в однієї жовто-синьої країни з'явиться знову балістична ракета «Сатана». А вам було б цікаво подивитись відео на тему української ракети «Сатани»? Якщо так, пишіть це у коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та дивіться наступне наше відео.